Пише людина, які три гривні, комбікорм, як я знімав, і собівартість яйця два двадцять шість. Пише, які три гривні, там дорожче. Читаємо. Комбікорм двадцять двадцять п'ять я продаю по шістнадцять гривень, уже готовий. Го-, готова зерносмесь, шістнадцять гривень кілограм. Курка, підстилку, підстилку, е, ліки, тепло, світло, робочий день. Комбікорм сказав, курка, давайте курку заложимо. два шістдесят шість ми закладаємо, тр-, курка видає в год триста яєць в рік. Е, з цих триста яєць ми віднімаємо половину, сто п'ятдесят гривень, наприклад, гривня на яйце. Е, сто п'ятдесят гривень ми можемо продати оцю свою річну курицю за сто п'ятдесят, сто п'ятдесят гривень, так як домашню. Е, Дома вирощена на своїх, е, е, комбікормі. Я думаю, стабільно ми можемо продати по сто п'ятдесят гривень. І сто п'ятдесят яєць ми просто считаємо по п'ятдесят копійок додаємо. два двадцять шість плюс п'ятдесят копійок, два сімдесят шість. А, так, підстилка, підстилка, ну, не знаю, тирс, ну, під ленту можна сипати, можна не сипати. Це по вашому бажанню. Ну, великі фірми, я думаю, там такі херні не страдають. Ліки, ну, по ліках я, я стараюсь дійти до того, щоб не пхати у них лікарства. Раз в півгода зробити, е, герметизацію, це глисти, там, я не знаю, тридцять гривень кульочок. І вітаміни, оці я хірабори, я їм не пхаю, не бачу в них смисла. Якщо у вас хороший збалансований комбікорм, ну, я не знаю, я не, я не, не готовий туди пхати. Тепло, тепло приміщення, кури нагрівають до дев'ятнадцяти градусів самі. Не знаю, як узимку буде, я вам зніму, покажу. Е, в принципі, не треба нічим опалювати, вони нагрівають. Світло, світло світить раз у день, дванадцятивольтова лампочка. Це, е, скільки? дванадцять годин, м, скільки вона навалить? Кіловат, плюс чотири гривні. Е, але ж на чотири гривні там розійдеться на всіх курей, там чотири копійки буде на яйце. Ну, якщо це все врахувати, хай даже три гривні собівартість яйця. Ось так. Ну, здохнуть. Покажу вам, ми колись то як здохнуть, однімем, е, добавимо, я не знаю. Пок-, я вам покажу тоді. Так що отака собівартість, хай буде три гривні. три гривні яйце, усе включено. Що ви, ваша зарплата? Ваша зарплата виходить те, що ви у кінці місяця заплатите за світ, за газ, <laughs> ну і машину заправите. Це ваша зарплата. Так прийдеться от з роботи за гроші знімати, а так кури о-, оплачують вам комуналку, можна сказати, усе. Так що думайте, розвивайтеся. Комбікорм працює, собівартість три гривні, але і ціна зараз на базарі дев'яносто гривень. Даже я продаю по сімдесят мінус чотири гривні чистими. Ну це, це шикарний заробіток, я вважаю.